Кожен робить свою роботу, щоб наблизити нашу перемогу. Телеканал РАІ в інформаційному батальйоні. В студії Олена Данилюк, і ви дивитесь новини Прикарпаття. Про головне за добу розкажу за мить. Освіта під час війни. На Прикарпатті триває активна підготовка до нового навчального року, адже з 1 вересня школи, які мають спеціальні обладнані укриття, зможуть вийти на очну форму навчання. Скільки закладів освіти зможуть працювати у звичному режимі, розповімо за мить.
У тиловому Прикарпатті готуються до 1 вересня. На очну форму навчання зможуть повернутись лише ті навчальні заклади, які мають спеціально обладнані укриття. Таких, каже очільниця Івано-Франківської області, наразі майже 40%.
В нашій області є 1208 таких навчальних закладів, і всі 1208 навчальних закладів пройшли перевірку, тому що створені комісії, комісії виїжджають в кожен навчальний заклад і оглядають укриття, бомбосховища на предмет безпеки. На сьогодні готові до використання за призначенням 89 захисних споруд цивільного захисту. У 338 організовано споруди подвійного призначення та найпростіше укриття. 47 закладів буде розміщено у захисних спорудах цивільного захисту, спорудах подвійного призначення та найпростіших укриттях інших суб'єктів господарювання.
На облаштування сховищ у навчальних закладах Прикарпаття виділено 20 мільйонів гривень. Та в області понад півсотні шкіл мати укриття фізично не можуть.
Або дерев'яні конструкції, або замала товщина несучих стін. І комісія вирішила, що такі школи не зможуть проводити навчання. То для тих дітей буде або дистанційне навчання, або підвіз в школу, який має укриття, або використання споруд по нормативах поблизу навпроти школи, які мають укриття. Над цим працюється в кожній окремій територіальній громаді.
В усіх інших навчальних закладах, наголошує головний освітянин Прикарпаття Віктор Кімакович, формат навчання обиратимуть батьки.
Який би не був формат, заклад повинен бути готовий з безпекової ситуації. Чи будуть там діти на очній формі навчання і спустяться в укриття, чи діти будуть вдома, а вчителі будуть вести Дистанційні уроки зі школи і при потребі повинні спуститися в укриття, ми школу повинні підготувати.
Окрім того, в Україні завершилась основна сесія мультипредметного тесту, яким цьогоріч замінили традиційне ЗНО. Іспит склали майже 8 тисяч прикарпатців. Кількість відмінників, розповідає керівник Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти, велика. Однак і завдання для випускників були легші, ніж минулоріч.
25 юних прикарпатців отримали 200 балів з трьох предметів, 83 з двох і 332 з одного. Я би не захоплювався цими кількостями, не захоплювався. Я би не дивувався з того, що ці кількості зросли. Поясню чому. Ви розумієте, що ми не вар'яти і ми не могли собі дозволити розкоші поставити перед дітьми надзвичайно складні завдання у той момент, коли він не досипав і так далі, і тому подібне. Тому завдання, да, так, були простіші. Це, безумовно, завдання були простіші. Але всі були у рівних умовах.
У розрізі предметів 147 найвищих оцінок отримали з української мови, 219 з історії України та 207 з математики. Виявили лише два порушення на Тлумаччині. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Івано-Франківськ отримає кошти на облаштування житла для внутрішньо переміщених людей. ЄС та інвестиційний комітет НЕФКО схвалили фінансування проєкту у сумі 2 мільйони 203 тисячі євро. Про це журналістам телерадіокомпанії «РАІ» розповів очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків. А подробиці за мить.
Івано-Франківськ отримає кошти від ЄС та НЕФКО на облаштування житла для внутрішньо переміщених людей. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків розповідає, під це житло виділили два приміщення, котрі потребують ремонту.
Буде два об'єкти, це 28-ма школа, де в нас це колишня школа-інтернат, і де є відповідні умови, що можна зробити такі типу гуртожитка для внутрішньо переміщених осіб. І також один з гуртожитків університету нафти і газу. Тому маємо два цих проекти. Я думаю, що це досить потужно і досить важливо, що Франківськ отримав ці грантові кошти, тому що їх не треба буде повертати. Це є кошти, які виділені саме місту Івано-Франківську.
Окрім цього, нині у міській раді працюють над ще одним великим проєктом – це будівництво соціального житла для внутрішньо переміщених людей.
Ми теж маємо попереднє схвалення від міжнародних наших партнерів, що буде фінансуватися цей проект саме міська рада Івано-Франківська. Тому я думаю, що частково цю проблему будемо вирішувати.
У міській раді кажуть, аби отримати грантові кошти на будівництво соціального житла для ВПО, було зроблено чимало. Ну і, звісно, велика довіра міжнародних партнерів до Франківської громади. Це значна підтримка для всіх українців. Ольга Гриців, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія РАІ.
У найвіддаленішому куточку Городенківщини у селі Лука відкрили нове службове приміщення поліцейського офіцера. Поліцейська станція розташована в приміщенні Луківського старостинського округу. Офіцер, який відтепер тут працює, обслуговуватиме 8 населених пунктів.
Село Лука – це найвіддаленіший населений пункт Городенківської громади. І тепер тут буде безпечніше. У приміщенні Луківського старостинського округу відкрили поліцейську станцію, котра обслуговуватиме територію, що складається з 8 населених пунктів.
Це колишня Луківська сільська рада. Тут було три населених пункти: Лука, Монастирок, Уніж. Практично навіть зараз два ще села, Уніж і Монастирок, воно ще десь на відстані кілометрів 10-15 від Луки. І, звичайно, хочеться, щоб ті люди, які живуть у цьому населеному пункті, щоб вони почували себе в безпеці.
Правопорядок у громаді берегтиме старший лейтенант поліції Іван Ковалик. Під його опікою тепер майже 6 тисяч людей.
Об'єм роботи від правил дорожнього руху до різних адміністративних звернень, цивільно-правові, ну, взагалі різні, різні відносини, які виникають у людей. Роботи дуже багато, були звернення громадян, відвідування різні, різні проблеми, цивільно-правові відносини. Комфортніше стало працювати, тому що я перебуваю завжди тут, на своїй адміністративній дільниці, яку обслуговую. Люди вже знають, що офіцер громади є в цьому населеному пункті в ці дні, і приходять завжди. Їм не потрібно їхати до Городенки за 30 кілометрів, 35, і щоб звернутися безпосередньо своїми проблемами до працівника поліції. Це спростило людям вирішення їхніх питань, проблем в повсякденному житті.
У час війни, наголошує начальник головного управління Нацполіції Прикарпаття Сергій Безпалько, потрібно ще більше дбати про безпеку.
Безумовно, ми будемо ще сильнішими, коли буде безпекова ситуація добра, гарна, люди будуть знати, що поліція в населеному пункті є. В будь-який час ви, як мешканці, як голова, керівники, люди всі, чи гості, приїжджі, біженці, можуть розраховувати на поліцейську допомогу.
Зазначу, це вже 29-та поліцейська станція, яка запрацювала на Прикарпатті. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія РАІ.
Медикаменти, продуктові набори та засоби гігієни. Волонтери благодійного фонду «Чисті серцем» вкотре підготували гуманітарний вантаж. Цього разу у Фастівський район на Київщині. Докладніше у відео.
Тут зранку до ночі кипить робота. Доброчинці благодійного фонду «Чисті серцем» вантажать чергову гуманітарну допомогу. Понад 20 тонн усього необхідного цього разу відправлятимуть у Фастівський район Київської області.
Це різні продукти харчування, макарони, м'ясні, тушонки, олія, крупи, гречка, рис, булгур. І це все. Це практично все з Азербайджану. Велика частина продукції з Азербайджану, яку вони нам дали як допомогу, і частина закуплена нашим фондом.
Директорка благодійного фонду «Чисті серцем» Ірина Рабарська каже, кожного дня вони отримують запити про допомогу. Здебільшого люди просять продукти, медикаменти, дитяче харчування, засоби гігієни.
Зазвичай так, вони зразу вказують у своїх запитах, що їм необхідно для того, щоб ця допомога була більш такою продуктивнішою, а не просто ми передали те, що в нас є, але справді те, що потрібно людям в даний момент, і воно не залишалося у них на складах, а зразу йшло у використання.
Благодійний фонд «Чисті серцем» навколо себе об'єднав чимало людей, які не можуть залишитись осторонь у російсько-українській війні. Допомагають чим можуть. Серед таких й викладачі та майстри Вищого художнього професійного училища.
Ми маємо зробити якийсь вклад. Якщо ми, жінки, не всі можемо воювати, не всі можемо бути на передовій, чи не всі можемо бути лікарями, то ми можемо зробити щось інше, тобто передати хлопцям якісь продукти, гуманітарну допомогу, яку приходить, можемо погрузити, розкласти. І найосновніше, напевне, що ми вкладаємо туди тепло і нашу душу. І я думаю, що коли це там вони получають, вони вірять в перемогу. І наші молитви допомагають цій гуманітарній допомозі доїхати.
Добрі справи не втомлюють, а згуртовують, переконують волонтери благодійного фонду «Чисті серцем». І вже планують, куди готуватимуть наступну партію гуманітарної допомоги для тих, хто цього найбільше потребує. Ольга Гриці, Віктор Костенюк, новини, телерадіокомпанія «РАІ».
У 2014-му він без вагань пішов захищати країну на схід, пережив полон, а 24 лютого 2022 року після повномасштабного вторгнення Росії в Україну знову став на захист батьківщини. Про те, що відбувається на фронті, військовий Андрій Волгін розповів нашій Юлії Торконяк.
Для нього війна почалась ще у 2014 році. Тоді у березні Андріан Волгін став добровольцем батальйону «Донбас». За рік на Сході пережити довелось чимало.
Там в мене поранення було недалеко від Іловайська, потім полон у мене був.
25 лютого 2022 року після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Андріан Волгін вирушив у Київ, щоб знову стати на захист наших кордонів. Каже, був впевнений, що в Івано-Франківську буде безпечно.
Та я взагалі спокійно віднісся. У мене тільки була проблема, це Куди прилаштувати своїх двох собак. Все. А я знав, що я поїду. Я розумів, що просто якщо паде Київ, то це вже все, типу, ну, можна сказати, що це моральний дух би людей впав би, і треба було тримати Київ. Я розумів, що не треба Франківську лишатись, тому що я був впевнений, що тут нічого не буде.
Київській області, розповідає військовий, перші кілька місяців було неспокійно та небезпечно.
В Києві в лютому місяці з одної вулиці переїхати на іншу, ну, це вже був цілий квест, тому що це було, по-перше, небезпечно, тому що тоді не розуміли, що відбувається взагалі в країні.
Мешканці села Демидів на Київщині кинули клич про допомогу у соцмережах. Потрапити у цей населений пункт було практично неможливо через зруйнований міст. Тож люди та тварини, які перебували там, залишились без їжі.
Я прочитав у Фейсбуці випадково, що люди не можуть дістатися Демидів, здається, це теж Київська область. Не можуть дістатися, тому що там все заміновано, а там був притулок для собак, порядка 42 собак. Люди, тобто там розрушені мости були, і люди не можуть дістати їди, собаки голодні. І саме складне для волонтерів про те, що туди нікого не пропускають, крім військових.
Допомогти людям та тваринам поїхав Андріан.
Я взяв машину, зустрівся з волонтерами в Києві. Вони загрузили повну мені машину. Коли я вже приїхав під те село, я зрозумів, що моста немає, і приходиться на плечах тягнути було ті продукти для собак, а також для мешканців. Ну, це було теж небезпечно, тому що там було все заміновано. Ще не були зроблені всі роботи розмінування цієї території. Ну, тобто це тоді такий період був.
Зізнається, попри розголос цієї історії, не вважає, що зробив щось надзвичайне, просто хотів врятувати людей та собак.
Я не люблю цих всіх емоцій. Тобто все спокійно я віддав і кажу, мені треба їхати назад, тому що я комбат відпросився на декілька годин. Я бігаю по 100-120 кілометрів на місяць, тобто для мене це не є для мене тяжко. Тим більше я тоді був без амуніції, я був спокійний, в мене тільки був короткоствольний пістолет, тільки ззаді за спиною. Тобто для мене це тяжко не було.
Вже на початку квітня міжнародний миротворчий батальйон імені Шейха Мансура, у якому служить Андріан Волгін, вирушив у бік Запоріжжя.
Зараз ми там базуємося, от, виїжджаємо на різні позиції Запорізької області, тобто виконувати розвідувальні роботи, десь вже включаємося в роботу.
Розповідає, ситуація на фронті справді непроста, адже воюють дві дуже сильні армії.
Знову врятувався Київ, врятувалася більшість території Північної України, центральної, завдяки простим людям, які не побоялися і взяли тоді вже автомати і зброю в лютому місяці. Тому що я от знаю, що от Лук'яновки, щоб ви знали, на 20 танків їхало 15 бусів, один підбитий БТР. Тобто ви розумієте, тобто і 20 танків розвернулося і почало тікати. Тобто у них пішла деморалізація. А з нашої сторони всю мужність показав, так? Тому я ще раз повторюся, що зійшлися найпотужніша армія і армія, які відпочивають себе наймужніше на своїй території.
Тож навіть у відносно спокійному та тихому Івано-Франківську, каже Андріан Волгін, не потрібно забувати, що війна триває. І нині, як ніколи, важливо продовжувати підтримувати військових.
Коли я перший раз приїжджав, пам'ятаю, я тоді був рівно 6 днів, то тоді я ще відчував, що люди розуміють, що в країні війна відбувається. Було такі, ну, люди більш, я бачив азарт, не азарт, а в очах така іскра, де вони хотіли допомагати чимось. Коли зараз я приїхав, хоча я і писав пост в Фейсбуці про те, що не треба там жити війною, ми маємо сюди приїжджати, бачити, що люди почувають себе в безпеці, щоб вони все ж таки раділи життю. Але зараз я можу сказати впевнено, що розслабились занадто. Це стосується не тільки простих людей, це стосується і влади.
Окрім цього, військовий закликає не нехтувати сигналами про небезпеку. Адже попри те, що протиповітряна оборона добре виконує свою роботу, уламки від ракет теж можуть завдати багато шкоди і забрати життя. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Попіклуватися про діток, котрі не мають можливості зростати в рідних домівках з власними батьками. Івано-Франківський ротарі-клуб передав благодійну допомогу для вихованців Міжрегіонального центру соціально-психологічної реабілітації дітей, що у Медині. Подробиці дивіться.
Ковдри, подушки, одяг, взуття, продуктові набори, засоби гігієни. І це зовсім не повний перелік благодійної допомоги від Івано-Франківського ротарі-клубу для вихованців Міжрегіонального центру соціально-психологічної реабілітації дітей, що у Медині. Щоб зібрати все необхідне, об'єднались ротарійці не лише Прикарпаття, а й Німеччини та Румунії.
Веземо діткам допомогу від ротарі клубів Бая-Маре 2005, Мюнхенхаузен, Німеччина. Долучаємось до допомоги діткам. Це важливо. Діти – це наше майбутнє, майбутнє України. Слава нашій нації!
Діти гостям зраділи та ще більше зраділи подарункам.
Зараз, зараз, зараз.
Також у планах благодійників недільна школа, у якій вивчатимуть 3D-друк.
Започатковуємо зараз вперше передавати іграшки або розвиваючі елементи, які були надруковані на 3D-принтері. Ми сподіваємося, спочатку хочемо показати такий пілотний кількість безпосередньо, щоб якщо буде в цьому цікавість, ми будемо на постійній основі діточкам у тій кількості, яка буде потрібна, абсолютно безкоштовно це робити. Це дійсно дуже цікаво, і навіть така річ, що діточка сама може це все зібрати, це просто неймовірно. От навіть такі, це просто чудово.
Зазначимо, що у міжрегіональному центрі соціально-психологічної реабілітації дітей наразі перебуває 16 вихованців. Проте тут очікують ще на 11 діток з Херсонщини.
Прем'єри щомісяця та волонтерська діяльність. Івано-Франківський драмтеатр відкриває 84-й театральний сезон. Стартують 16 серпня із національним мистецьким проєктом «Бій за Україну». Та обіцяють багато цікавих вистав, над якими уже розпочали роботу. Що покажуть глядачам театрали, дізнавалась Юлія Торконяк.
Працюють всупереч війні. Івано-Франківський драмтеатр відкриває 84-й театральний сезон. Керівник театру Ростислав Держипільський каже, глядачів тішитимуть вже улюбленими виставами та прем'єрами, які планують показувати щомісяця.
На вересень плануємо прем'єру в джазі тільки дівчата, в мюзикл в режисурі Назарія Паніва. Я думаю, що це буде надзвичайно цікава робота. Там працюють дуже класні актори наші, і вся молодь задіяна і в масових сценах, і оркестр, і Богдан Ткачук, головний диригент, працює над аранжуванням музики. Дмитро Лека, головний хореограф, працює над постановкою танців.
У цьому сезоні, зізнається керівник драмтеатру, репертуар буде наповнений шедеврами української класики.
Декілька вистав, які зараз у нас з'являться в репертуарі, вони будуть, власне, такого нашого національного, кращі зразки української класики, чи літератури сучасної, чи драматургії. Тобто попрацюємо над цим. Від сьогодні теж у нас стартує нова робота в режисурі нашого актора, заслуженого артиста України, режисера Олексія Гнатковського «Сватання на Гончарівці». Маю надію, що це теж буде якась цікава нова версія, нове бачення перлини української класики, і яка теж може нас потішити.
Крім того, колектив театру поповнився двома зірковими акторами. Йдеться про Ірму Вітовську та Любомира Валівоця.
Я дуже радий, насправді, мені дуже подобається театр, мені дуже подобаються актори, атмосфера. Мені дуже подобається, яку позицію займає театр соціальну, як він допомагає воїнам і людям, переселенцям. І дуже символічно було потрапити в цей театр саме з Ірмою Вітовською. Ми з нею знайомі, хоча, ну, я не знав, що вона теж на цьому конкурсі буде.
Та не виставами єдиними. Актори театру продовжують працювати у гуманітарному центрі «Рух опору, рух допомоги», який створили з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Координаторка центру, акторка Надія Левченко розповідає, колектив театру та небайдужі громадяни міста підтримують як переселенців, так і людей, які зараз мешкають у тих регіонах, де ведуться бойові дії.
Це Миколаївська область, власне, Миколаїв, Харків і Харківська область. До Херсону ми вже, ну, як всім відомо, вже не доїжджаємо. І туди ми переправляємо допомогу в інакшій якості. Ми знайшли шлях, як переправляти туди валюту. Валюту ворога, на жаль, але це реально допомагає тим дитячим будинкам і людям, які залишилися там, вижити, тому що виплат, як відомо, їм ніхто ніяких не проводить, виїхати звідти вони не можуть.
Також на кожну із вистав Франківський драмтеатр безоплатно віддає півсотні квитків для внутрішньо переміщених осіб. 84-й сезон стартує 16 серпня із національного мистецького проєкту «Бій за Україну». Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Це всі новини на цю пору. Бережіть себе та рідних, тримаймо стрій і все буде Україна.